Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо. Тож нехай відбувається диво, давай. Мріяти не шкідливо.
30 травня 2025 року у Палаці дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» у Кривому Розі велике свято. Заклад відзначає 65-річний ювілей.
Я займаюся танцями більше 7 років, та мені подобається дуже танцювати на сцені, показувати емоції та рухатися, щоб на мене дивилися. Спочатку я хочу подякувати ГОРИЦВІТУ за те, що я займаюся танцями та взагалі, що я танцюю. Та хочу побажати ГОРИЦВІТУ процвітання ще довгих років.
Це не просто цифра, а сотні випускників, тисячі творчих виступів та талановитих педагогів. Перед та під час концерту виставка дитячих робіт, фотозона, аніматори, відеоісторії з життя палацу.
У нас усі колективи різножанрові, це і ансамблі народного танцю, бального танцю, сучасного. Тобто всі працюють у своєму напрямку, але кожен намагається піднести саме рівень закладу на високий, щоб ім'я закладу прозвучало не лише в місті, а й за його межами.
Після урочистої частини концерт – 14 художніх номерів – від вокалу до народного та сучасного танцю. На сцені вихованці студії від наймолодших до вже досвідчених артистів. Всі вони демонструють найголовніше – свій талант, здобутий у цих стінах.
Сьогодні ГОРИЦВІТУ 65 років, і ми цим пишаємося. Мені дуже приємно, що наш заклад є самим великим закладом в місті серед позашкільної освіти. У нас навчається більше 3000 вихованців, 78 працівників, 8 народних майстрів, є працівники, які є повними кавалерами за заслуги перед містом.
Палац «Горицвіт» – один з найстарших установ позашкільної освіти. Тут займається понад 3 тисячі дітей, працює 65 колективів. Педагоги палацу – лауреати міжнародних конкурсів, методисти, спортсмени і креативні наставники, які навчають дітей не лише мистецтву, але й відповідальності.
Ми все робимо для того, щоб кожна дитина мала можливість займатися тим, що до душі, до таланту, до того, як батьки побачили розвиток своєї дитини. Або дитина сама захотіла, або побачили їх наші класні педагоги і запросили їх для навчання.
«Горицвіт» зустрічає нові покоління з тим самим натхненням, яке було і 65 років тому. Колектив не зупиняється попри війну, мріє, навчає та перемагає. І щороку восени до палацу приходять нові діти з блиском в очах і бажанням творити. А Перший міський вітає заклад з ювілеєм та бажає креативу, нових творчих досягнень та зустріти наступний день народження під мирним небом. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.